В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, чим покривають криші для захисту від дощів, сонця і негоди. Що тільки тут у нас не побачиш. Звичайно, криша дерев'яна, але вона багато не виходить під дощом, морозом та іншими погодніми аномаліями. Звичайно, самий старий варіант – це, звичайна жесть. Але жесть навіть під фарбою має здатність іржавіти. Вона нагрівається на сонці, і коли йде дощ, віддує стукає по цій жесті. Отже, жесть може бути, вона захищає дерево, але, звичайно, має великі мінуси, як і ржава, як та, що нагрівається на сонці, і яка потребує весь час фарбування. Жестяний дах можна покрасити молотковою фарбою. Він як новий. Отже, ті дахи наших дідусів, жестяні, які нині іржаві, їм можна дати друге життя. Дешево і сердито. Простий рубероїд, і з нього виходить прекрасний верх, тільки що він гріється на сонці і рветься дещо, але майже вічно. Ці вулики покриті чорним агроволокном. Воно то ніби виходжує сезон, а може й більше, але, напевне, недовговічне. А саме головне, що чорний колір просто нагрівається. Попробуємо. Та гаряче, як і алюміній. Агроволокно – це, звичайно, лише тимчасовий вихід. Цікавий спосіб використовує пасічник на українських вуликах. Звичайний поліпропілен або целофан. Він захищає від дощу, а під ним просто ю ес бі, яке не мокне. Воно, звичайно, одноразове, на один сезон це плівка, але один сезон вистачить при її дешевизні. Можна сказати, що дешево і сердито. Не треба алюмінію, металу, який зараз достатньо дорогий. Є дешевші варіанти. Дерево плюс плівка. І не так нагрівається на сонці, як алюміній.
Але плівку може замінити більш стійкий матеріал. Це звичайна алюмінієва фольга. Ця криша теж з ю ес бі, але покрита просто фольгою, яка не нагрівається, яка захищає від дощу і буде довго-довго ходити на цій криші. Тобто фольга краще, ніж целофан. Такий же самий матеріал, як фольга, але тепліший фольгоізол. Ось криша покрита просто фольгоізолом. Вона, бачите, тепла, і фольгоізол стороною, де фольга, захищає від дощу. Але для гарантії, що можна кинути фольгу зверху. Отже, фольгоізол на криші — це теж нормальний вихід. Він не гріється і він теплий. В моді типографський алюміній. Гарний матеріал, міцний, захищає від ударів. Але ось на сонці, якщо попробувати, не можна руки прикласти. Він дуже нагрівається. Те ж саме при дощі. Від дощу він захищає, але чуєте, як він стукає, цей дощ, і безпокоїть бджіл. Типографський алюміній має ось цих два мінуси. Те ж стосується простої жесті. Це сучасна жесть, покрита матеріалом, який нібито не нагрівається, але попробуй ще таку знайди. І тим більше ці матеріали достатньо дорогі. Отже, при всіх плюсах жесть і типографський алюміній мають істотний мінус. Дощ грюкає, сонце нагріває. В той час, як жесть та алюміній дуже гріються на сонці, новітні матеріали тримають сталу температуру. Вони не нагріваються. Під цими кришами нормальна температура, тобто яку створюють бджоли. Це полістирол і поліуретан. Але коли поліуретан ще більш-менш твердий, то полістирол м'який. Тут допоможе просто фольга. Отже, самі кращі верхи — це легесенькі поліуретанові і полістиролові. Єдиний мінус поліуретанових дахів, що їх викручує після кількох років експлуатації. Полістиролові дахи незмінні, вони не втрачають форму. І той, і той нормальний. Оце тільки оцей нюанс їх відрізняє.
Полістирол ідеальний для криші. Не нагрівається на сонці, йому не страшний мороз, під ним завжди тепло, а літом стала температура. А ще, що він м'який, то ми його просто зміцнили пластиковими куточками. Зверху, звичайно, плівка чи целофан не годяться. Бачите, що з нього стало. Ось чому ми його пробуємо замінити на звичайну фольгу. Фольга захищає від дощу, не нагрівається і довговічна. Фольга на полістироловій криші. Поліуретанова криша – прекрасний матеріал для вулика. Поліуретан не гріється. На морозах він теплий. Він достатньо важкий, щоб цю кришу не здував вітер, її важко підняти. Тільки треба пофарбувати, тому що поліуретан вигоряє на сонці. Але коли він нормально пофарбований, він міцний, твердий, не б'ється і тримає температуру. Поліуретанова криша – це, напевне, ідеал. Для мене кращий верх оцей. Верх з пінополістирола фірми Лисонь. Він достатньо міцний, достатньо легкий, є продихи з усіх чотирьох сторін, точка роси низька. Це для мене найкращий верх. Легенький, налазить, його не здуває, він сидить як влитий, міцний і легенький. Що ще треба з криші для вулика? І ще одна оригінальна криша. Це тент на вулики десять-дванадцять рамок. Ця тканина, вона захищає від дощу, можливо, від сонця. Саме головне, цей тент дуже легенький. А я його накрив цей вулик, тому що вулик Лисонь стали довбати синички. Бачите? Тент накинув, синички не довбуть. Чомусь вони не люблять на нього сідати. Мінус тут один, що він протикається, що він вгинається, що він не тримає удар. А так, від дощу, від сонця, від негоди і від синичок цей тент захищає. І ціна його менше ста гривень. Тобто самий дешевий дах на вулик. Де такий ще знайдеш? На закінчення покажу вам унікальну кришу. Під нею зимує сім'я у вулику фірми Бесіті. Український корпус, турецький дно пилкозбірник і криша.
Криша, як ви бачите, з продухами, тому ми її утеплили поролоном, щоб не було витоку тепла, і під ним ще фольгоізол. Розглянемо цю кришу ближче, яка із пластику фірми Хаябісі. Криша важка, близько трьох кілограмів, має продухи, місце для номерка. Тобто це кочовий варіант, і її не здує й зимою. Ми на неї нічого не ставимо. Єдине слабке місце — це ці продухи, де може заводитися міль і всякі шидики, їх треба буде закрити. А тут кришкою замаскований пінопласт, який утепляє цю кришу. Ну, крім пінопласту, треба на всю цю шир поставити листок пінопласту п'ять сантиметрів, щоб була низька точка роси. А так криша то, що треба. Як ви бачите, вона, як видно з подряпин, пофарбована. Не з білий, а фарба коричневата, трохи темнувата. Як мені пояснили, це спеціальна фарба, яка не вигоряє на сонці і яка береже пластик від сонячного ультрафіолету. Ось така унікальна криша з продухами з пластика турецького виробника. Отже, ми подивилися і порівняли різні матеріали, які застосовуються для захисту криш вуликів від погодних аномалій. Порівняли старі традиційні методи і новітні, які сьогодні застосовуються у всьому світі. Вам робити висновки, як захищати свої вулики від дощу, снігу і спеки, а також при цьому захищаючи бджіл. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.